Сьогодні мій раночок почався раненько, я вже працюю. Ви знаєте, вчора допізна в'язала шапочку, лягла спати, мабуть, о другій ночі. І сьогодні о шостій ранку, коли почався такий сильний-сильний дощ, я чомусь проснулася і мені вже не спиться, знаєте, на дощик навпаки, а у мене сьогодні все не так, як завжди. Тому я проснулась і вже працюю. Сьогодні я працюю над бактусом, ось так він у нас виглядає. Я вже почала скорочувати від серединки петельки, одразу робота пішла швидше. Колір дуже гарний, дуже ніжний. І хочу, дівчатка, вам показати ось цю шапулю, яку я вчора дов'язала. Я її, звичайно, вночі не прала, бо ще треба, щоб в рушничку полежала, то, знаєте, взагалі можна тоді спати не лягати. Ось так вона виглядає. Дуже гарна, гарно тримає форму. У нас подвоєний манжет, як має бути, і ось така гарна маківка. Хто хоче повторити, безкоштовно є майстер-клас. Як на маківку, як закривати, як в'язати по колу резиночкою англійською цю шапулю, і також оці наші такі фіксовані перегинчики. Цю шапулю я сьогодні буду прати і, звичайно, вам покажу її вже після прання. Хоча ангора, ви бачите, якої якості, можливо, цей світлий колір так не передає, але дуже-дуже пухната. Продовжую працювати над бактусом і буду з вами ділитися результатами своєї роботи.